Всім привіт! Мене звати Надія, це мій канал Lolina.Decor.Elements, який присвячений рукоділлю, в'язанню, гачкуванню, творчості, пошуку натхнення в цьому світі, а також мандрівкам. Коли ми подорожуємо, ми з вами подорожуємо разом. 14 червня, п'ятниця, хочу підвести підсумки цього робочого тижня. Він був доволі продуктивний, подивитись. Не тільки в контексті рукоділля, а і взагалі по роботі. І ми обов'язково з вами ще зустрінемося наприкінці. Я вам покажу просування по плечових виробах, тому що я так проглянула все, що знімала на тижні. І мені здається, я взагалі не показувала плечові вироби. Тож, подивитися. І буде примірка. Тож, приємного перегляду, я ще до вас під'єднаюсь наприкінці. Привіт! Я закінчила шапку. Ось так воно виглядає. Було запитання про те, як я роблю маківку. Маківку я роблю дуже просто. Мою кількість петель я ділю на 4 і формую стрічкове закриття по аналогії з нашими шкарпеточками. В кожному другому ряді я збавляю з двох сторін двох петель по петлі. Тобто в мене в перший ряд я збавляю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 петель. В наступному рядочку я не збавляю петлі. Знов мінус 8, знов не збавляю. Таким чином я доходжу до маківки, де в мене залишається по факту 8 петель. Так само в мене зроблено тут. Зараз буде ВТО. Хочу, щоб ви запам'ятали, як виглядає полотно. Навіть його зараз сфотографую, тому що дуже-дуже сильно сподіваюся на перевтілення цього кашеміру. Залишок в мене все одно є, але вже розпускати і дов'язувати я не буду. Вже буде як є. Тим більше, що в мене такий залишочок, якого не вистачить на відворот. Все, ми пішли на ВТО. Ось таке полотно. Доброго раночку. Неділя, 9 червня. В мене трішечки є прогресу по сумці, але, знаєте, не наявного, а в думках. Хочу за це з вами поговорити. Чому? Я робила підзйом невеличкий вчора в магазинчику McCulloch Wallis. Я заходила, дивилася тканину. Можна відрізати шматочки. Я, звісно, відрізала не так, як за правилами. За правилами ось такі маленькі треба робити. Але мені потрібно було, щоб захватити принаймні все різнобарв'я, щоб подивитися, наскільки вони підходять. Мені подобаються обидві тканини, але буду купувати я ось цю. Чому? Тому що в ній присутній синій, як мені потрібно. В цій тканині більше зелених відтінків і пісочних. Але цю тканину я теж буду купувати на свою сумку Африка. У мене, знаєте, африканська тема пішла. Та сумка в мене на каркасі буде Африка, а ця сумка в мене африканська квітка. Ще брала ось такі шматочки. Думала взяти цю тканину під Африку, але по вартості вони однакові, а по красі, звісно, ось ця набагато красивіша. Так, це стосовно тканини вчора. І ще купила дещо, покажу після того, як закінчу з вами говорити за сумку. Думала, думала, думала я стосовно форми, яку малювала. Пам'ятаєте, да? Я малювала квадрат такий 3 на 3 і квадрати по боковинах та по денцю сумки. Але все ж таки, да, поки не забула, було запитання, які саме я планую ручки. Ручки я поки що шукаю. Мені дуже хочеться, щоб вони були такі, знаєте, прямокутні і дерев'яні, бамбукові, пластикові, якісь такі незвичні. Таких я тут не знайшла, буду ще шукати, можливо, навіть буду докуповувати їх в Україні, якщо влітку зможу поїхати додому. Подивлюсь. Принаймні, зараз є питання більше по конструкції. Тож, що я вирішила? Я вирішила, що я буду міняти конфігурацію сумки. Давайте я буду її робити трішечки коряво, але я буду її робити на все ж таки 4 квадрати. 4 квадрати на 3. Ось тут планую мої ручки. А цю частину я буду робити стовпчиками. Чому? Тому що в'язання стовпчиками з накидами дасть мені більш жорстку конструкцію, це перше. А ось на денце я використаю канву плюс обв'язка.
В'язка. Що я маю на увазі, говорячи канва? У мене є ось такий обрізок канви від моєї сумки Африка, там, яку я обв'язую хаманака. І якщо я обріжу ось цю частинку, цей ряд, то в мене тут буде 10 сантиметрів, майже, там 9,7, ось так. І це буде чудово, тому що канва мені дасть більшу жорсткість денцю. Мені вистачить якраз на мої 4 квадрати, у мене навіть шматочок лишиться. Подивлюсь, може це буде клапан. Подивимось. Такі в мене просування по сумці. І зараз покажу свою покупку з цього ж магазину.
Я зупинилася з пробіжки, щоб вам зняти ось таку красу. Подивіться на це небо. Сьогодні цілий день висить ось таке в небі. Я знаю, що в Києві теж сьогодні гроза і вночі, і вдень, але це дуже гарно. Особливо ось там, воно прям рожеве. Вибачте, що я так дихаю важко, але вирішила зупинитися, все ж таки зняти. Як красиво. Хтось випустив джина.
Всім привіт! Сьогодні 14 число, п'ятниця. Я буду записувати свій вже передостаннє підключення, чи останнє. Хочу показати вам свої просування по сумці, яка називається «Африканська квітка». І на цьому тижні в мене було 3 розмови з зовсім різними жінками по віку, по напрямку колишньої чи діяльності на сьогоднішній момент. І всі три мені сказали, навіщо робити величезну торбу. Роби щось таке, чим буде користуватися зручніше. Я слухняна, я завжди прислуховуюсь до чужої думки, при цьому я майже завжди роблю по-своєму. Дивлюсь, що в мене тут має бути ось так. Ось так, ось так, ось так. Можна гратися до безкінечності, але поговорила я з мамою, з Оленкою з каналу «Що параді дочків», поговорила ще зі своєю подружкою місцевою, і все ж таки прислухаюсь до їх поради. Буду робити щось подібне кросбаді, використовуючи ось цю свою канву, якої мені майже вистачає. Єдине, що мені не вистачає на верхню частину. І за розміром ось ця Площина це навіть більше, ніж мій ноутбук. Тобто, по факту, з обв'язкою, з швами мені має цієї сумки навіть вистачити, щоб покласти всередину ноутбук. Тобто вона буде така суттєва. Тобто це не просто кросбаді, це вже така сумочка, знаєте, де можна покласти все. Є такий анекдот, дуже люблю, коли кажуть, що жінка з клатчем може вижити на острові без людей тиждень, а з сумкою звичайною жінка може вижити місяць. Це десь на місяць. Так, і обіцяла вам майстер-клас, навіть зв'язала для нього із однотонної пряжі мотив, зв'язала з пряжі різнокольорової мотив, бавовна і бавовна, і навіть зв'язала на камеру ось цей мотив. Єдине, що тут немає шостого рядочку, і майстер-клас буду перезаписувати. Мені не сподобалося, як я знімала, не в фокусі, не в кадрі. 3 години. 3 години пройшли з неоціненним досвідом. Я за це, можна сказати, пожалілася в Інстаграм. Більше не буду. Якщо вирішив бути блогером, маєш розуміти, що ти в будь-якому випадку витрачаєш час на зйомку та монтаж. Але вирішила не монтувати цей весь матеріал, а перезаписати в інший день, коли буде більше настрою та натхнення. Тож, по сумці буду обв'язувати, а саме вишивати на цій канві для денця та боковин. Також планую цією ж рафією, вже голочкою. І це буде така імітація вишивки хрестиком. І вже ручку і все інше буду підбирати в Києві за 2 тижні. Да, в мене є хороша новина. Я за 2 тижні маю бути вдома. Так, такі справи по сумці. І зараз ще покажу, чим займалася я на цьому тижні, бо по факту це п'ятниця, да? Я вже маю підводити підсумки. Тож, зараз буде зміна кадру. Те, що я не знімала, не говорить за те, що я не в'язала, і я дуже-дуже задоволена, що в мене от є список моїх всіх творчих проєктів. І тут не тільки в'язання, тут ще мої бісерні роботи. А тут навіть є кардиган-бомбер. Якщо ви думаєте, що я за нього забула, я не забула, є футболка, якій вже третій рік. І, як от ви бачите, я два моменти відмітила. Це Energy шкарпеточки, які я нарешті дов'язала, починала ще в грудні.
Так, єдине, що вони ще трішечки вогкі. Зараз назад їх прилаштую на сушарку, буду сушити, тому що вони мають поїхати на Київ. І шапка готова. Шапка готова. Давайте по шапці, тому що були запитання. Ну і ще покажу вам ось так. Мінус спиця на цьому тижні. Тому, да. Але давайте поговоримо стосовно шапки. По шкарпетках тут все зрозуміло. Тут п'ятка бумеранг, клін в чоловіка високий підйом, тому я робила клін на 11 рядів. 6, 6 додавала. Це розкрила добре п'ятку. Плюс оце розкриття, яке я завжди роблю, щоб п'ятка не була гостра. Стрічковий носочок, закриття голочкою, все дуже охайно. Так, коли я роблю великий розмір, а тут в мене було 72 петлі, то я не закриваю в кожному другому рядочку до кінця, щоб не формувати такий видовжений носочок. Я закриваю в кожному другому до 13-го ряду, чи до 11-го, до 11-го, а потім з 11-го я починаю закривати в кожному рядочку. І це нам дає більш такий анатомічний носочок. Бачите, він спочатку йде повільно, а потім різкіше. Так, по шкарпеткам все. Єдине, що не сказала, спиці 2,25, пряжа Opal Energy, колір не підкажу, але це стара колекція, навряд чи ви її знайдете. І було 72 петлі. Перший ряд лицьовий, для того, щоб сформувати красивий край, а потім 16 рядів резинки. Тут в мене 50 рядочків до клину. Клин, я вже сказала, на 11, п'ятка на половину петель, тобто на 36 петель, 12, 12, 12. Знов клин такий самий. І в'язала на розмір 44, 45, ну 44, я в'язала від клину до початку носочку, в мене тут 67 рядочків, ну і носок стрічковий. Так, коли вже в'яжеш людині не перші шкарпетки, то, в принципі, знаєш, спиці 2,25 сказала, да. 77 грам вони важать, ну, можливо, 76, тому що трішечки вогкі. І тепер давайте стосовно шапки, тому що були запитання. Тобто, як я її в'язала?
Як я її в'язала? Я тут робила собі нотаточки. Отже, методом відкритого наборного краю я набрала, а я це робила на ланцюжок гачком, я набрала 128 петель на спиці 3 мм. І почала в'язати взагалом від скорочення до скорочення в мене тут 150 рядів. Я пров'язала, мені здається, 70 чи 60 рядів. Потім я зробила розподіл всіх петель на 4 клини, виділивши 2 петлі, тобто 32, 32, 32, 32. І в кожному другому рядочку я робила скорочення вздовж цих виділених двох петель вправо-вліво, вправо-вліво через ряд до кінця, поки я не дійшла до того місця, де в мене лишилися тільки петлі оцих моїх стрічок, скажімо так. Тому що воно мені дуже нагадує стрічкове закриття шкарпеток. Так, хвостик. Потім я зняла, відкрила петлі з ланцюжка, піднявши їх на ті самі спиці, і почала в'язати в зворотньому напрямку. І таким же самим чином закрила мою маківку, ще одну. Знов-таки хвостик. Маківка в мене вийшла 27 рядочків з однієї сторони і з другої сторони чомусь 29. Не розумію чому. Скорочення робила перший, третій, сьомий, дев'ятий, 11-й і так далі в кожному другому рядочку. В принципі, це все по шапці. Тепер, що я буду робити? Я візьму свою голочку, візьму, попрала. Єдиний фрагмент, який я на цьому тижні знімала, мені здається, це моя шапка до прання. І ось тепер, ось сюди, в місце, де я стягнула шапку, я вдягаю свою голку з ниточкою. І ось так всередині шапки тягну, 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 виводячи знов-таки в центрі.
Ага, бачите, в мене тут бідося проштирнула наскрізь шапку, але це не страшно, тому що я зараз заведу назад. Так. Так. І магія чомусь. Так, що я маю зробити тепер? Підтягнути. Добре, так затягнути. Звісно, ниточку потім заправити всередину. І ось моя двостороння біні. Та-дам! Дуже гарно вона вийшла. Не певна, що на цю погоду мені потрібна така тепла шапка, тому що по факту тут в мене 4 шари кашеміру і потім 2 шари по голові. Пропонувала чоловікові, він сказав, колір геть не його. Ну, буде в мене шапочка лежати, може, на подарунки, а може хтось придбає. Давайте подивимося по вазі. Я ще не зважувала. 58 грам кашеміру. Кашемір в мене був 400 метрів на 100 грам чи 370, вже в такій змотці. А купувала я 80 грам цього кашеміру. Використала 60, тобто в мене ще 20 грам цього кашеміру є, але робити її з більшим відкотом мені не хотілося. От така шапуля. Тому в мене мінус 2 довгов'язи, тому що починала я цю шапулю в листопаді, а шкарпетки починала в грудні. Та-дам! Дуже рада, що ось такий продуктивний на довгов'язи тиждень.
Буду в'язати далі, буду знімати далі і сподіваюся, що влог вийде наступного тижня. Всім бувайте! Такий був мій тиждень. В мене є готова робота, шкарпеточки. Ниточка ще не обрізана, але вони вже повністю висохли за день. Я зараз обріжу ниточки і вже запакую, бо сьогодні маю відправити частину речей на Київ. І давайте поміряємо шапку. Так. Ось так вона виглядає, якщо робити підкот, але мені більше подобається носити біні ось так. Я інколи ще отак закладаю. Така от біні. Колір не зовсім мій, але я її купувала, цю пряжу я купувала спеціально під свій такий зимовий шарф-хустку, там, де є присутній такий колір. Якщо ви пам'ятаєте, я цю ниточку підбирала в Ризі в минулому році восени. І тоді ж почала в'язати. Оце в мене процес з листопада минулого року, а це з грудня. Я дуже рада, що два довгов'язи залишили <laughs> моє життя творче. Так, тепер стосовно моїх плечових виробів. Ось так виглядає зараз кумулус. І насправді мені залишилося ще 10 рядочків. 10 або 14, я там веду собі підрахунок і буду робити рукавчики. Зовсім поки що не розумію, як мені зробити обробку на цій пряжі, тому що не можу собі уявити, як вона буде виглядати. Обробка айкордом в цій пряжі. Можливо, буду робити якось інакше, може гачком. Хто з такою пряжею працював, я знаю, що мені хтось коментував або в Instagram, або навіть тут, YouTube. Якщо ви робили обробку айкордом, напишіть, будь ласка, як ця пряжа в айкорді себе поводить. Добре чи не дуже? Так, це в мене один плечовий виріб і другий плечовий виріб. Це в мене жилет Лулу. І я вже вийшла тут на резиночку. Мені треба пров'язати 9 см резинки. Це в мене з моєю щільністю 26 рядів. Потім робиться порожниста резиночка на два рядочки. І після того вже закриття голочкою. Тут закручується оцей край, Після того, як я завершу низ переду виробу, я зроблю резинку, вона робиться по проймі, а потім вже вив'язуються ось тут планки прямі, такі відрізки. Ось ця планка в мене поки що визиває такий, знаєте, ступір. Я дивлюсь на неї в описі і не розумію, що я читаю. <laughs> Да, дивлюсь в книгу, бачу багато цікавого. Тож буду дівчат питати, хто в'язав жилет Лулу, як вони розбиралися з цією планочкою. Там вив'язується по боковим розрізам, які не зшиваються, вив'язуються планки порожні з дирками під гудзики. Поки що це в мене, знаєте, так, я дивлюсь на опис і навіть боюся представити, як я буду це в'язати. От, власне, я навіть нафарбувалася, щоб не губитися на фоні цих троянд. Так, це такий мій тиждень, мінус дві роботи. Що ще я в'язала? Я вже приготувала тут собі ниточки на наступні шкарпетки. Так, я вже частково розпустила жилет Павук. Хочу сказати, що жилет Павук я буду розпускати. Довго він в мене лежав. І я дійшла такої, знаєте, згоди з собою, що якщо ви пам'ятаєте, я його в'язала в тестуванні і не встигла зв'язати вчасно. Жилет Павук – це перше. Друге, я перев'язала його раз 7. І третє, я зрозуміла, що в моєму гардеробі цю річ я не бачу. А для когось вона занадто етнічна, коротка, вкорочена, да? І в'язати до кінця вже річ, яку потім я маю десь прилаштувати, я не хочу. От, тому я таке рішення прийняла, я буду розпускати до кінця вже, бо вже немає поличок, немає частково жакарду, і мені навіть легше стало, знаєте. І я взагалі думаю, що розпускати будь-яку річ, яка так тяжіє над в'язальницею, яка домінує, тобто не ти нею керуєш, а вона тобою.
Ні, не моя тема, тому я буду дорозпущу. Пряжа там прекрасна. Я нагадаю, що я використовувала для павука пряжу Nord та пряжу Walcott Yarn, альпака та Extra Fine альпака та меріно. Прекрасна ниточка. І я цю ниточку використаю в геть іншому проєкті, який вже буде дуже скоро. От такі справи. Дуже вам дякую за перегляд. Я вам дуже дякую за те, що ви зі мною. Я сподіваюся, моє відео вас трішечки відволікло, дало вам можливість подивитися на чужі процеси. Можливо, когось надихне, можливо, когось порадує. Принаймні, я на це сподіваюся. Обіймаю вас, шлю промінчики любові та добра, серденько вам давно не було в кадрі. І хочу сказати, що все буде добре. Бувайте!